Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, зима. Давайте подивимося віконечко. Що ми бачимо за віконечком? Сніг. А з чого складається сніг? З маленьких сніжинок. Давайте розглянемо картинки зі сніжинками. Які ж вони гарні, красиві, білі, легкі, холодні. Але від тепла сніжинки перетворюються на краплинки води. Ось вітерець перемішав всі сніжинки. Давайте знайдемо сніжинки та пограємо в гру «Знайди сніжинку». Молодці! Всі сніжинки знайшли. Подивіться, як сніжинки кружляють у своєму веселому таночку. Пропоную вам зробити сніжинки з мозаїки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику «Сніжинка». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Молодці, малята! Щоб зробити сніжинку, ми візьмемо мозаїку білого або синього кольору. Я обираю мозаїку синього кольору. Що ж, почнемо викладати сніжинку.
Ось яка вийшла сніжинка у мене. А ще можна зробити таку сніжинку або таку. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!